Я не знав, яка буде реакція. Відповідно, я не військовий. Я не військова людина від слова взагалі. Форму ЗСУ носити це велика честь. Відповідно, я не знав, якою буде реакція, бо ну, хто я такий, щоб зараз одягти на себе форму і щось там зображувати. Я пішов від того, що, в принципі, всередині мене є звичайна людина, і там на фронті дуже багато звичайних людей. Відповідно, людей, які мали зовсім не військові професії, але вони пішли і боронять Україну. І від того мені стало трошки легше, простіше, але я дуже сильно хвилювався, дуже. Але сприймали і сприймають дуже добре. Це дуже щемлива історія. Вона дуже патріотична і дуже, дуже правильна. Вона трошки змінена, бо, відповідно, в реаліях, в яких ми працювали, нам трошки треба було змінити фінали. Це було узгоджено з Ворожбіт, бо там все ж таки Сашу не відпускають по п'єсі. Катя і її донька не відпускають Сашу воювати. І тим самим, начебто, вони можуть припинити війну. А в нашому випадку жінки приймають рішення, що навіть сама дорога людина, навіть чоловік, який знаходився поруч, він має йти, і якщо він такий вибір зробив, вони можуть його лише тільки підтримати. Ну, так. Взагалі Саша, він військовий по п'єсі. Це, знаєте, це така досить іронічна історія. Жахлива, щемлива і іронічна історія, в якій ми всією країною не знали, що робити з військовими. Ну, типу, ну вони є, і хорошо, і щось вони там. А це героїчні люди, вони готові для якоїсь не просто перемоги, та? Не тільки для того, щоб здобути перемогу, а вони готові створювати ці подвиги. Вони, причому, знаєте, десь абсолютно в битовому рівні. І людина, яка готова для подвигу, знаєте, тобто, ну, такого чоловічого, я не знаю, військового.
Ми не знали, що з ними робити, тому в цьому і є ця страшна іронія, що не знайшовши, як керувати цією прекрасною військовою автівкою, жінки придумали, щоб він виносив сміття. <laughs> І починається п'єса з того, що він вже мертвий, цей Саша, і він не дожив навіть до початку війни 2014 року. Ну, а потім, відповідно, ми трошки радились з ворожбіт. Ну, не ми, а Голенко Максим радився, і якось вони там трошки підписували історію про те, що все ж таки вона має бути ближче до сьогодення. Вона дуже сучасна, дуже щемлива, дуже патріотична. Якщо там хтось ще не бачив, приходьте, і це така крута історія.